Вітаю церкву! Є знову можливість записати відео і поділитися думками, які я розмірковував, читаючи Євангеліє. Я читав <clears throat> уривок із тринадцятого розділу Євангелія від Марка і хочу поділитися думками із двох віршів, з першого та другого вірша тринадцятого розділу. Марк пише такі слова. Коли Ісус виходив з храму, один з його учнів сказав йому: «Учителю, поглянь, яке каміння, які будівлі». А Ісус сказав йому: «Чи бачиш ці великі будівлі? Не залишиться тут каменя на камені, котрий не був би зруйнований». От <clears throat> таку подію описує Марк. І ця подія, вона була пов'язана з відвідуванням Ісуса Христа храму, коли учень один із його апостолів захоплювався великими спорудами, великими каменями, з яких були складені стіни, складені вежі. І коли він висловлював своє захоплення цими спорудами, Христос сказав дуже важливе пророче слово. І це пророче слово полягало у тому, що цей храм, не дивлячись на його велич, не дивлячись на красу, не дивлячись на те, що він складений з великих могутніх каменів, він буде зруйнований. І причина того, що храм буде зруйнований, і він дійсно був зруйнований в шістдесятих роках нашої ери. Причина того, що храм буде зруйнований, полягала в тому, що євреї відкинули Ісуса Христа. Бог послав Ісуса Христа і як свого Месію, як Месію для них, як того, хто був обіцяний їм ще з часів Адаму. І вони не впізнали його, і вони відкинули його. І оскільки народ і священники, і книжники, і фарисеї, вони відкинули Ісуса Христа, вони залишилися у старому заповіті з Богом. І старий заповіт з Богом передбачав, що коли народ вірний Богу, коли народ шукає Бога, коли народ сповідує свої гріхи, тоді Бог благословляє їх. А коли народ виявляє невірність, то тоді Бог карає їх. І от відкидання Ісуса Христа, воно було проявом цієї невірності народу. І в силу старого заповіту Бог покарав цей народ. Знову римляни прийшли, знову зруйнували, розграбували Єрусалим і знову зруйнували храм. І цей храм зруйнований до сьогоднішнього дня.
І розмірковуючи над цими історіями, над цими уривками, я бачу для себе одну важливу думку. І ця важлива думка полягає в тому, що мета старого заповіту, який Бог склав із народом, вона і полягала в тому, щоб до часу приходу Месії <clears throat> зберегти народ як націю. Зберегти народ як націю, яка має закон, яка знає закон, і також, зберігаючи цей народ як націю, показати їм їхню гріховність. Заповіт складений був таким чином, що Боже благословіння, воно залежало від вірності людей. Бог завжди був вірний народу. Бог завжди був їхнім Богом. Навіть тоді, коли вони відступали від нього, навіть тоді, коли вони не бажали знати його, Бог залишався вірним їм і тому карав їх, тому віддавав їх у полон і забирав з полону. І це було багато-багато разів. Це відбувалось на протязі тисяч років. Але заповіт був пов'язаний також із вірністю людей. І от саме невірність людей постійно приводила до того, що люди порушували цей заповіт. І за тисячі років, скільки існував цей заповіт, цей заповіт мав показати євреям, що є глибока проблема в їхньому серці. І ця глибока проблема називається гріх. <clears throat> І саме гріх, який є в їхньому серці, робить їх невірними. Який би заповіт Бог не складав з грішниками, грішники завжди його порушують. Бог склав з Адамом заповіт творіння, і Адам порушив його. Бог багато разів складав різні заповіти з людьми, і люди в силу своєї гріховності постійно порушували їх. І оцей заповіт, заповіт Мойсея, він і був покликаний для того, щоб якнайможна яскравіше показати цю проблему гріха, проблему невірного серця, серця, яке не може і не бажає зберігати вірність Богу. Тому Бог для того, щоб прославити себе, для того, щоб його ім'я було звеличене серед людей, Бог склав з людьми новий заповіт. Новий заповіт, <clears throat> який долає гріховність людини. Новий заповіт, який приводить людину в зовсім інші стосунки з Богом. І цей новий заповіт був складений через Ісуса Христа. Через Ісуса Христа Бог склав новий заповіт, який покриває мою гріховність. Як це відбувається? Коли Христос прийшов, став людиною, Він досконало виконав Божу волю. Він був вірний <clears throat> у виконанні Божої волі навіть до самої маленької йоти, як написано, що він виконав закон до останньої краплі. Все, що Бог бажав, щоб робили люди, Христос прийшов і, живучи праведне життя, виконав це. І Він був вірний Богу. Він був вірний Богу як син людський. І коли він висів на хресті, Бог поклав на нього мої гріхи. Бог поклав на Ісуса Христа мою невірність. Мою невірність, яку я проявляв протягом життя, мою невірність, яку я проявляю зараз як християнин, і мою невірність, яку я, на жаль, буду ще багато-багато разів проявляти як християнин. Бог з своєї любові та милості взяв мою невірність і поклав на свого Сина, поклав на Ісуса Христа. І коли Христос висів на хресті, храм Його тіла було зруйновано. Храм Його тіла було зруйновано силою Божого гніву. І цей гнів палав на мою невірність, яка була покладена на нього. І коли моя невірність була покладена на Христа, Його вірність була зарахована мені. Вірність, яка, яку він мав від самого народження до самої смерті, досконало виконуючи волю Божу, вся ця вірність Божа, вся ця <clears throat> вірність Божого Сина, вона була зарахована мені. Якщо я подивлюсь на своє життя, подивлюсь на своє життя в світлі Біблії, подивлюсь на те, до чого Бог закликає мене як християнина, я можу твердо сказати, що я, на жаль, не виявляю досконалої вірності ні в чому. Я не виявляю досконалої вірності в молитві. Я не виявляю досконалої вірності в читанні Слова Божого. Я не виявляю досконалої вірності в служінні церкві. Я не виявляю досконалої вірності в поклонінні. Моє поклоніння дуже часто стає формальним. Я не виявляю досконалої вірності в своєму житті. Моє життя часто буває двоякісним. Коли в церкві я намагаюсь згадувати більше про Євангеліє, і довгий час потім, коли проходить тиждень, я охолодіваю в своїй любові до Бога. І все це показує мою невірність. Все це показує, що навіть тоді, коли я сильно бажаю виявляти вірність Богу, мені не вдається бути таким вірним Богу, як Христос. Але завдяки жертві Ісуса Христа Бог щодня бачить мене досконально вірним Йому. І в цьому є перевага Бога. Бог лише може бути вірним, оскільки Бог не має гріха, оскільки Бог не причетний гріху ні в якому сенсі цього слова, Він є і може бути вірним. І до тих пір, поки гріх залишається в мені, я не можу бути досконально вірним. Але хвала й подяка Богу за те, що Він послав в світ Ісуса Христа, який став за мене гріхом, щоб Його вірність вона була зарахована мені. Моя невірність була моїм прокляттям. Якби я знаходився в заповіті з Богом, який передбачав Його благословіння за мою вірність, я б не мав спасіння сьогодні. Я б не мав би Божого благословіння. Але моє прокляття Бог покрив вірністю свого Сина. Вірність Сина Божого стала моїм благословінням. Через вірність Божого Сина Бог ввів мене в новий заповіт. І за цим заповітом Бог говорить мені, що гріхів твоїх і беззаконь твоїх я більше не згадаю тобі. Завдяки тому, що праведність Христа зарахована мені, а мої гріхи зараховані йому, Бог більше не згадає мені моєї невірності. Я завжди можу прийти до Бога, і Він завжди приймає мене і чує мене. Завжди, коли я бачу в своєму серці вияв невірності Богу, я можу приходити до Бога, я можу сповідувати свою невірність, я можу дякувати Богу за вірність Його Сина, яку Він проявив своїм життям і своєю смертю. І Бог кожного разу Він дає мені втіху. Він дає мені втіху в тому, що моя невірність покрита вірністю Божого Сина. Що той заповіт, який я сьогодні маю за благодаттю Божу, це досконалий заповіт. Досконалий заповіт, який гарантує мені спасіння, так як він не заснований на моїй вірності. Він заснований лише на вірності Сина Божого Ісуса Христа. Кожного разу, коли я приходжу до Бога, коли я сповідую свою невірність, Бог не тільки потішає мене, нагадуючи мені про Христа, Бог ще й зміцнює мене.
Моя невірність може бути покри... не просто покрита Його вірністю, а я можу бути зміцнений Його вірністю. Коли я дивлюсь на вірність Сина Божого, то Його вірність пробуджує в мені бажання так само вірно слідувати за Христом. Його вірність, вона зміцнює мене, вона вчить мене, вона надихає мене, щоб я знову і знову, сповідуючи свої гріхи, я зростав у вірності Богу. Якщо старий заповіт не передбачав, що люди можуть змінитися, що люди можуть боротися з гріхом і долати його, то новий заповіт, він кращий. Кров Ісуса Христа дає не лише прощення мені, а кров Ісуса Христа омиває мої гріхи. Кров Ісуса Христа очищає моє серце від гріха, від гріха, який робить мене невірним. Тому чим більше я перебуваю з Христом, чим більше я сповідую свою гріховність і дякую Йому за Його праведність, тим більше моє серце зростає у вірності Йому. І в цьому є слава лише Богу. Лише Він має похвалу за те, коли я вірний, і лише Він має похвалу за те, коли я невірний. І також сьогоднішнє слово, воно має важливе звернення до людей, які ще не навернулись до Христа. Коли євреї відкинули Ісуса Христа, вони відкинули можливість увійти з Богом в новий заповіт. Скласти з Богом новий заповіт не через Ісуса Христа неможливо. І коли люди, тим більше ми, які не, не маємо ніякого відношення до єврейської нації, коли ми відкидаємо Ісуса Христа, ми залишаємося з Богом в заповіті творіння. Заповіт творіння, який Бог склав з Адамом. І цей заповіт передбачав, що якщо Адам буде виконувати волю Божу і не порушувати її, він буде жити. Але ми знаємо, що Адам порушив її, навіть живучи в Едемському саду. І Бог сказав, що якщо ти порушиш мою заповідь, ти смертю помреш. І цей заповіт діє в вашому житті. Цей заповіт ніде не дівся, і його сила не відміняється. Тому ваші гріхи обов'язково ведуть вас до смерті. І Бог за своєю благодаттю і милістю дає сьогодні вам можливість визнати свою невірність Богу.
Визнати те, що ви своїми гріхами порушили заповіт творіння, і ви наслідуєте смерть. І звернувшись до Христа, ви можете через Нього скласти з Богом новий заповіт, за яким Він буде милостивий до гріхів ваших і ніколи не згадає їх вам. Нехай Господь благословить вас зробити цей вибір сьогодні.